Ксенія Кривонос родом з міста Лисичанськ, що на Луганщині. Покинула домівку, коли на подвір'я прилетів ворожий снаряд. До нашого міста жінка разом із сім'єю приїхала на початку березня.
Їхали на евакуаційному поїзді, еле туди влізли, дитину чуть не затоптали, дуже багато людей було. Матері руку поламали, коли влазили в поїзд. Делали операцію два рази на руки тут уже. Приїхали, нас встретили волонтери тут, поселили на станцію Богданівці, це 10 кілометрів від Хмельницька. І ми там жили 2 місяці. Ну, а потім уже ж хазяїн нас держав, держав, треба десь переїжджати. Зараз знімаємо жилье, робить тільки чоловік.
Жінка звернулась до Центру надання гуманітарної допомоги внутрішньо переміщеним особам з Луганської області. За 4 дні, відколи він працює, тут зареєструвались понад 700 людей.
Основним завданням нас, ну, в першу чергу, ми реєструємо людей на гуманітарну допомогу, адже тяжко, тяжко втратити все, житло. Зараз люди багато винаймають житло, тратять свої кошти, яких не так багато вже, тому що стратена робота. Також ми, окрім цього, надаємо психологічну допомогу.
Нині працівники установи видають продуктові набори. Та крім цього, у центрі працюють і юристи, які допоможуть відновити втрачені документи. За словами Олексія Бабченка, найпоширеніша проблема серед вимушених переселенців – це втрата житла.
Моя адміністрація зараз проводить дуже велику роботу з усіма територіальними громадами не тільки Хмельницької області, а всіх регіонів, де є наші штаби гуманітарні. Щодо пошуку даного житла та забезпечення. Є деякі от приміщення, наприклад, які втратили свою актуальність з децентралізацією. Це ті ж школи, які позакривалися в малих населених пунктах, але вони, ну, недалеко від міста і можна знайти роботу і на маршрутці ну, спокійно їздити та працювати. І ми хочемо їх взяти до себе на баланс, ну і в оренду на принципах міжмуніципального співробітництва. У нас ще залишились деякі кошти бюджету, відремонтувати, зробити ремонт. І навіть якщо ми поселимо 2-3 сім'ї, то це вже теж перемога.
Це перший гуманітарний центр у Хмельницькій області для переселенців з Луганщини. Таких до нашого регіону з лютого прибуло близько 8,5 тисяч. Аби отримати допомогу, людям необхідно мати із собою довідку ВПО. Працює центр у будні з 9 до 13 години за адресою вулиця Кам'янецька, 122. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.